Всім привіт! У цей чудовий весняний день, а знімаємо ми, коли б ви подумали, правильно, в квітні, огляд наших об'єктів у ЖК Файна Таун. Три об'єкти, технічні огляди, тільки все найголовніше, що, як, коли буде, що вже готове на об'єктах і якісь невеличкі технічні детальки дивіться у цьому огляді. Погнали дивитись першу квартиру сто квадратних метрів. Розпочинаємо огляд коротенький, технічний наших об'єктів у Файнатауні. Квартира номер один, загальна площа її складає близько ста квадратних метрів. Зараз ми знаходимося у зоні передпокою. <laughs> Буду розповідати вам, що де буде знаходитись і, можливо, якісь процеси, які вже пройшли на цьому об'єкті. Завершили перший етап, перейшли до другого. Зараз ви побачите перші такі натяки на плитку, що з'являється у цій квартирі, але все по порядку. Передпокій площею з коридором займає близько семи квадратних метрів, і тут за класикою буде величезне дзеркало, що буде закривати ось ці зони щитових. А щитові у нас по феншую, як завжди, дуже гарнюсінькі. Щитова основна та щитова знизу для слаботочки, скажімо так. Ось. І додаткових джерел живлення для лед-стрічки. І з протилежного боку, звісно, місце для того, щоб можна було присісти, тумбочка для того, щоб покласти, а, ну, наприклад, ключики або парасольку, і консольна така підвісна шафа, що буде знаходитися згори і прикривати всі ось ці е, розеточки, до яких буде під'єднано також безліч різного обладнання. Рухаємося далі. Навпроти входу у нас приміщення гардеробної або господарське приміщення. За моєю спиною знаходяться комунікації для підключення бойлеру та прально-сушильної або ж просто пральної машини, а саме е, підвід гарячої, холодної водички і підвід каналізації. Ну і всю іншу стіну буде закривати, е, в тому числі якби і частину цієї стіни, меблева конструкція гардеробна, е, для того, щоб можна було зберігати якісь е, речі великих габаритів, типу, наприклад, валізи і так далі, або ж просто сезонні речі, сезонний одяг. Далі по курсу в нас приміщення санвузла. Воно у цій кімнаті буде в єдиному, в єдиній кількості. Цей санвузол саме тому є не, наприклад, душовою, а саме ванною кімнатою, для того, щоб можна було зручно приймати ванну, якщо, наприклад, у вас є маленькі діти або домашні тварини, хатні тварини.
їх сюди <laughs> занурити і зробити так, щоб вони стали чистенькими. В душовій це не завжди зручно зробити. Якщо у вас стоїть вибір між душовою і ванною, і у вас всього одне приміщення санвузлу, завжди обирайте ванну, оскільки вона більш функціональна. Тож, ванна, в якій зараз проходить розкладка плитки, як ви можете бачити, в цьому кутку вже є і сама ванна, <laughs> і сама плитка. В принципі, як і стеля, з ось тою цікавою такою штучкою. Якщо кому цікаво, що це за штучка, то це е, прихована вентиляція. І ось цей куточок, в якому я зараз знаходжусь, за моєю спиною зона гігієнічних процедур з великою місткою раковиною, виконаною з акрилу, звісно ж, дзеркалом та ще е, такою досить місткою стільницею для того, щоб можна було розкласти додаткові гігієнічні е, засоби. Ну і ось ця частина, інсталяція, підвісний унітаз і, звісно, меблева конструкція, яка сховає всю цю очисну систему, очисний блок. Е, дуже гарний, <laughs> як ви можете побачити, і такий самий ви можете побачити на будь-якому з наших об'єктів, оскільки це мінімальна, мінімальний комплект для того, щоб ви були задоволені, вся ваша сантехніка жила довго і щасливо, і у вас не було ніяких проблем з тиском усередині системи водопостачання вашої квартири. Для цього тут є, правильно, редуктор, манометри на вході-виході, система грубої очистки та самопровідний фільтр, так скажімо, наноочистки і система Аквастоп. Це ось ця штучка, запорний клапан, який спрацьовує, якщо на датчик протікання потрапляє водичка. Рухаємося далі. Площа, до речі, санвузла близько чотирьох квадратних метрів. Наступне приміщення – приміщення дитячої. Це досить невелика кімната, загальна площа її складає близько одинадцяти квадратних метрів, але як для дитячої тут, в моєму розумінні, більшого і не треба. В цьому місці буде знаходитись велике двоспальне, точніше не двоспальне, а дворівневе дитяче ліжечко з просто ліжечком та такою собі ігровою зоною згори. І, в принципі, все те, що потрібно маленькій дитині для дозвілля, а саме зона відпочинку у цій частині і невеличка тумба та для іграшок, наприклад, та якихось особистих речей і дрібничок у цій частині. Тому всю цю зону можна охарактеризувати як зону відпочинку. Рухаємося далі. Наступна кімната. Як ви вже зрозуміли, ми одразу почали рухатися е, в цілому кімнатою, точніше не кімнатою, а зоною е, такою закритого типу. Так? Якщо від входу ти потрапляєш до квартири і рухаєшся праворуч, то е, це Е, частина квартири, в якій не повинно бути гостей, скажімо так. Дитяча, ванна і господарська спальня. Мастер бедрум або ж господарська спальня, в якій ми зараз знаходимося, буде мати в собі такі елементи, як велике двоспальне ліжко. Ви, звісно, могли подумати, що тут буде телевізор, але ні. Телевізора тут, <laughs> тут не буде. Це буде просто така зона відпочинку від усього абсолютно. За моєю спиною буде знаходитись одне з робочих місць. Ось у цій частині. Ліворуч велика містка шафа для зберігання е, предметів лічної гігієни, одягу і, ну, не знаю, всякого господарського, скажімо так, побутового е, інвентарю, який також можна розмістити у цій частині. Ще що хотів додати, чому я сказав одне з робочих місць, тому що у цій частині е, кімнати буде знаходитись ще одне робоче місце, оскільки е, запит на саме робочі місця був е, ну, таким масовим. Так, <laughs> можна і треба інколи працювати вдвох паралельно, тому одно, одне місце в одній частині під вікном з дуже гарним видом, інше місце у другій частині. Так, не завжди вони будуть зайняті, але тим не менш така опція у даній квартирі існує. Ну і зараз ми рухаємося у зону дозвілля, відпочинку і зону якраз для того, щоб можна було приймати гостей, для того, щоб було хм, де розгорнутися, скажімо так, повеселитися та дійсно відпочити. З огляду на те, що телевізора у нас в жодній з кімнат немає, то ось у цій частині, саме в цій частині, де я зараз знаходжусь, буде е, спеціальна ті ві-зона з величезним телевізором, е, консоллю, поличками та такою певною надбудовою над ним, де, е, згідно візуалізації, яку побачите, є місце для того, щоб розташувати, наприклад, вазони з цікавими рослинками, які будуть прикрашати е, ну, весь інтер'єр. Навпроти, звісно, ось цей кут, <laughs> який буде зайнято великим, містким і дуже зручним диванчиком для того, щоб можна було сміливо розміститися та якби трошки повтичити на ютубчику, наприклад, у наш канал. Що за цими дверима, ми з вами згодом дізнаємося, а там щось дуже цікавеньке. До речі, площа кухні вітальні близько двадцяти чотирьох квадратних метрів, а площа спальної кімнати, яку ми бачили з вами, була близько сімнадцяти. Тут зараз ідуть трошки активних процесів, а саме укладання плитки, як я казав, тому е, Є певний, назвімо це так, творчий гармидер. І саме ось у цій частині можна побачити розкладку плитки. Е, дуже часто і заздалегідь е, плиточники роблять, скажімо так, е, підбір і визначають розмірність перед тим, як укладати плитку на якусь зі стін, для того, щоб зрозуміти, а як саме плитка буде в нас лягати на стіну, чи треба буде робити підрізку, якщо робити, то дивитись, з якої саме сторони цю підрізку робити, так, щоб було гарніше. Ну і знову ж таки, е, таким чином простіше затвердити плитку з дизайнером чи з самим замовником до її укладання. Чи влаштовує, чи не влаштовує така розкладка. На даному випадку, е, на даному об'єкті, е, в нас вийшла просто ідеальна ситуація, оскільки вся ця плитка, яку ви бачите, займає разом з розшивкою два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вона буде укладена на ось цю стінку, от з кута і до краю цієї стіни, і буде займати рівно два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось це два п'ятдесят п'ять, ось це два п'ятдесят п'ять. Повезло чи ні, думайте самі, але я так скажу, що ні, це не везіння, це гострий та дуже якісний прорахунок, щоб все було по феншуй дуже гарно. Як ви вже могли здогадатися, у цій зоні буде знаходитись е, така геобразна кухня з е, пеналами для зберігання та е, побутової техніки у вигляді духової шафи та е, мікрохвильовки. І робоча поверхня, яка буде знаходитись ось у цій частині з усім необхідним. Більше деталей ви зможете дізнатися, якщо підпишетеся на наш канал і будете дивитися всі відео від початочку до кінця. І, звісно ж, дочекаєтесь на нашому каналі відеоогляд вже готового та повноцінного інтер'єру е, цієї квартири та всіх інших, які побачите далі в цьому огляді. Ну і, як і обіцяв вам продемонструвати те, що знаходиться за цими дверима. Для тих, хто не здогадався, це, скажімо так, дуже класна опція, а саме тераса, площа якої складає більше тридцяти квадратних метрів, тридцять три з гаком, на якій також ми зробили певне розпланування, вивели сюди водичку, вивели електрику. І для того, щоб е, <laughs> ви більше зрозуміли, як саме все буде виглядати, ви також зараз побачите перед собою візуалізації. Ну і вид в цілому з цієї тераси, я би сказав, дуже-дуже класний, чумовий на майже весь Файна Таун. Дивіться.
Що ж, продовжуємо наш огляд. На черзі квартира однокімнатна, тридцять п'ять з половиною квадратних метрів. Можна назвати її холостяцькою, тому зверніть, хто треба, на це увагу. Е, починаємо, як завжди, з зони передпокою. Що буде розташовано тут? Звісно ж, зручне місце для того, щоб можна було взутися, м'якеньке сидіння з поличкою та такою підвісною меблевою консолью для того, щоб скрити всі, скажімо так, непотрібні елементи для взору, окрім того, для розміщення якихось габаритних речей. Ліворуч від мене велике дзеркало з підсвіточкою, саме для неї ось тут виведено цей підвід електроживлення. Ну і, звісно ж, електрощитові, як і завжди, ви могли вже звикнути, що у нас на об'єктах їх одразу дві. Силова та слаботочна, е, з додатковим розміщенням живлення для лед стрічок і подібних, скажімо так, елементів. Ось, на цій стінці буде розміщено домофон і е, додаткове устаткування. Ліворуч від мене спальна кімната. Невеличка спальна кімната площею близько дев'яти квадратних метрів. Ось тут буде розташоване велике двоспальне ліжко з приліжковими тумбами по обидва боки. Ви можете спитати, чому з однієї сторони більше розеток, а з іншої менше. Якщо спитаєте, я відповім вам на це у кінцевому огляді цього інтер'єру. А інтер'єр тут виконано, як ви вже бачите на візуалізаціях, у сірих, приглушених, темних та трошки білому кольорах. Ну і, звісно ж, навпроти місце для зберігання речей, а саме закритого типу у вигляді шафи та відкритого у вигляді поличок для всяких дрібниць, невеличких аксесуарів, декору або ж книжок. Ходімо далі. Наступне приміщення – санвузол, площа його близько чотирьох квадратних метрів. І тут була дуже критична задача вмістити дуже багато всього, щоб, скажімо так, <laughs> воно все влізло. І, окрім того, це було ще й зручно, тобто задача з зірочкою з точки зору ергономіки. Мені здається, нам це вдалося, але судити будемо трошки пізніше. Що ж ми тут маємо? Гігієнічна зона, зона гігієнічних процедур, тобто раковина і дзеркало у цій частині. Далі ми сформували спеціальну нішу під такий собі пенал, в якому буде розміщено пральну та сушильну машини. За моєю спиною ви бачите душову. На відміну від першого об'єкту огляду, тут було прийнято саме таке рішення, оскільки треба було економити простір і значної потреби саме у ванні не було. Душова за класикою Для тих, хто забуває, нагадаю, з вбудованим е, трапом для забору водички, спеціальним ухилом, щоб ця водичка правильно уходила туди, куди треба, з вбудованими вмішувачами і, звісно ж, лійкою тропічного душу. Ну і, звісно, вузол, технічний вузол очистки та контролю тиску, плюс е, системою Аквастоп від Аяксу. Е, <laughs> ну, не можу не відмітити частину з інсталяцією підвісним унітазом. Все це буде обшиватися е, спеціальним водостійким матеріалом. Е, що це за матеріал, будемо розповідати у кінцевому огляді з цього об'єкту. Ще у вас може виникнути питання, чому на об'єктах ми робимо ось таку штуку, а саме металеві щити. По-перше, це естетично гарно. По-друге, вам немає ніякої потреби у тому, щоб якось підлазити та оздоблювати всю цю стіну за комунікаціями. Це дуже складно, якщо це малярні роботи, якщо плиточні, іще складніше. А треба зробити так, щоб водичка не потрапляла ні звідти, ні туди, не розводився грибок і було естетично, як я сказав. От для цього ми використовуємо подібні прийоми. Наступне приміщення, його можна назвати living room, отак от напишемо вам тут living room, або ж просто кухня-вітальня. Я знаходжусь у зоні відпочинку, тобто у зоні вітальні. В цьому місці е, нескладно здогадатися, що нами буде розміщено диванчик. Виглядати ця вся зона буде ось так. Ну і навпроти консольна тумба, великий телевізор е, та ще певна меблева конструкція для зберігання е, або ж якихось гаджетів, або якихось додаткових пристроїв. Ну і якщо, наприклад, господар полюбляє грати у якісь е, ігри, наприклад, на PlayStation або Xbox, можна розмістити м, додаткові аксесуари та ігри саме у цих шухлядах. <clears throat> Столова зона, невеличка столова зона для невеличкої квартири. І у цій частині в нас розташовано Г-образну кухню, яка буде простягатися від цього кута до ось того кута, де, знову ж таки, розміщене все найнеобхідніше. А саме у цій частині холодильник прихованого монтажу, далі велика робоча поверхня і пенальчик з вбудованими мікрохвильовою піччю та духовкою. Ну і, звісно ж, останнє приміщення. До речі, площа кухні вітальні шістнадцять з половиною квадратних метрів. Останнє приміщення – це приміщення лоджії. Або ж, <laughs> якщо казати про його фактичне використання, яке ми закладали у проєктній документації, це приміщення кабінету. Так, кабінету з також гарним видом з вікна на Файна Таун, який зараз ми, на жаль, вам не продемонструємо через те, що все вкрито захисною плівочкою. Ну, а ми з вами йдемо дивитись на об'єкт номер три. Поїхали. Що? Щас. Об'єкт номер три, двокімнатна квартира, близько шістдесяти квадратних метрів. Зона передпокою, пуфік для сидіння. У цій частині, де у нас знаходяться щитові, буде знаходитись іще і консольна тумбочка. Велика зона, яку займе шафа. Загалом площа передпокою коридору складає близько дев'яти квадратних метрів, але з огляду на те, що я вам сказав, велику частину цих квадратів ми задіяли так, щоб вони були корисними, а не навпаки. Це в прямому сенсі такий гостьовий туалет, оскільки у цьому санвузлі в нас знаходиться унітаз, безпосередньо інсталяція для підвісного унітазу, водомірний вузол та бойлер, що буде знаходитись ось у цій частині, а вся ця частина буде закрита меблевою конструкцією. І ось такий маленький, але дуже потрібний нюансик, а саме дуже невеличкий е, умивальник, який розміститься ось у цій частині. У цій частині зовсім скоро в нас виросте стіна. І тут буде що? Правильно, нічого тут не буде, оскільки в цілому стіночка буде е, висунута трошки вперед. Ця стінка також заш'ється. Тут утвориться ніша, і в цій ніші буде встановлено шафу. Зараз ми потрапляємо до приміщення дитячої кімнати. Вся ця стінка, яка виросте ось у цій частині, буде заповнена великою місткою шафою для ну, всіляких потреб і всіляких речей, що може знадобитися туди розмістити. Ось в цій частині буде знаходитись невелике дитяче <laughs> робоче місце, звісно, біля віконця з правильним кутом падіння сонечка, для того, щоб можна було робити уроки і при цьому зір ніколи не страждав. Ну і, звісно, навпроти е- місце відпочинку, невеличке ліжко або ж диванчик для того, щоб дитина могла якби проводити е- свої, сподіваюся, у майбутньому тихі ночі з дуже міцним сном перед е- наступним, можливо, важким по-дитячому, <laughs> але цікавим і надихаючим днем. А ось ці двері з'явилися тут досить нещодавно, і саме через ці двері можна буде потрапити до приміщення дитячої. На цьому об'єкті, в принципі, як ви можете побачити, зараз відбувається лише перший етап, а саме інженерні комунікації та такий етап, як штукатурка і гіпсокартон. І саме тому тут дуже велика кількість профілів, безпосередньо гіпсокартону, мінеральної вати і всіх інших приладь, типу е, лісів і так далі, для того, щоб все це змонтувати. Ще одною родзинкою першого етапу і взагалі цього об'єкту є безпосередньо приливно-витяжна система. Зараз ви можете побачити блок, е, який контролює всі ці приливи і відливи, тобто працює над чистотою повітря, і розведені канали, що знаходяться над моєю головою. От саме через них і відбуваються ці невеличкі дива. Ну а ми з вами знаходимося у приміщенні кухні-вітальні, площа її близько вісімнадцяти квадратних метрів. За моєю спиною буде розташовано безпосередньо кухню. Кухня у нас Г-образної форми. Все за класикою, все вбудоване. Спеціально відведений пенал під мікрохвильовку і духову шафу, прихований холодильник. І в цілому цей об'єкт є дуже цікавим і гарним. Завдяки візуалізаціям, які ви вже бачите перед собою на екрані, можна зрозуміти, що він дещо нестандартний, як для нашої діяльності, принаймні з точки зору кольорової гами. Далі, за курсом, в нас невеличка столова зона та, <laughs> якщо можна зараз так сказати, у цьому робітничо-творчому хаосі, який інколи буває, коли все лише заводиться і ще не приступили до виконання робіт, зона відпочинку у вигляді зручного дивана і навпроти, ну, <laughs> можна зімпровізувати і щось тут прималювати, зона з телевізором, консольною тумбою та невеликою меблевою конструкцією для того, щоб розміщувати там предмети відкритого та закритого зберігання. У цій частині в нас виросте стіночка з гіпсокартону, а всередині утвориться приміщення санвузла номер два або ж ванної кімнати площею близько чотирьох квадратних метрів. У цій частині буде знаходитись безпосередньо сама ванна. Також ви можете побачити вбудовані елементи системи прихованого монтажу для контролю водопостачанням, також верхня лійка душу та додаткові е, лійки ручного душу і система ізливу. У цій частині гігієнічна зона з раковиною та всілячкими поличками, дрібничками та меблевою конструкцією і, звісно ж, інсталяція для підвісного унітазу. Ну і таке майже завершальне приміщення цього огляду – це головна спальня. Головна спальня, в якій, звісно ж, буде знаходитись величезне двоспальне ліжко. Навпроти, на відміну від попередніх об'єктів, телевізор. <laughs> Я от вважаю, я не знаю як хто, що телевізор – це та штука, яку краще розмістити у спальній зоні і може не дивитися, аніж потім жалкувати про те, що його там нема. В крайньому випадку ви можете передбачити для себе такий цікавий захований кабель-канал, який можна вкрити якоюсь декоративною, я не знаю, поличкою або картиною, якщо вам не треба там телевізор. А якщо він вам знадобиться, то зняти картину або поличку і навісити телевізор, який буде працювати, і все у вас буде дуже круто у вашому житті.
Приліжкові тумби по обидва боки, велика містка шафа у тій частині і, звісно ж, невелике робоче місце для того, щоб можна було е, попрацювати, або ж більше це, мабуть, не робоче місце, а така собі макіяжна зона для того, щоб е, навести ладу собі зранку перед поїздкою на улюблену роботу. Якось так. І останнє приміщення, можна так сказати, відкритого типу. Це дуже крута тема майже на всіх об'єктах Файна Тауну, а саме тераса, на якій можна влаштувати і, в принципі, буде влаштовано таку справжню чіл-лаунж зону, зону відпочинку, в якій можна насолоджуватися життям по повній, адже всі ми віримо, що скоро настане мир і можна буде спокійненько сидіти на балкончику та е, читати книжечку або покурити кальянчик, я не знаю, кожному своє. Що ж, з вами був Кєвшин Олександр, канал Good Idea. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Ставте великі пальці догори, якщо вам сподобалось це відео. Навіть якщо не сподобалось, ставте хоч якісь пальці, хоч кудись. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що б хотіли побачити і почути у наших випусках. До нових зустрічей! Можливо, знову у Файна Таун.